Я зловив сьогодні себе на думці, що ну, не вперше ми розпочинаємо навчання, закінчуємо. І кожен раз є щось особливе. Є щось особливе в кожній із груп. Ну і, безумовно, сьогодні також.
Тому, звичайно, що вони просто неймовірні. Вони не такі, як інші, вони унікальні. Бог не робить ксерокопій, Бог робить оригінали. Оригінали не схожі. Це камінчики, яких потрібно підібрати.
Я мама цього унікального, <laughs> як сказали, хлопця. Я дуже дякую Богу, я дав мені можливість народити його в сорок два роки, і я зараз дуже рада, що я маю такого гарного сина. В чомусь він нестандартний, він не підходить під образ привичного християнина, але я рада, що він горить серцем служити для Бога. Я дуже рада цьому. А що треба виправити, то Бог виправить. І я дуже вам дякую і тим, хто організовував цьому це навчання, і тим, хто будував, і тим, хто за тепло дбав.
І тому я хочу почати із цього. І сердечно подякувати батькам, батькам, які благословили своїх дітей на навчання, і, я так сподіваюсь, благословляють на служіння. Щойно закінчився урочистий час випуску чергового набору місіонерської школи. І, користуючись нагодою, я хотів би задати питання мамі одного із студентів, Любов Петрівна, а як ваше враження щодо навчання вашого сина тут, в місіонерській школі?
Враження дуже добре. Він багато змінився в чому, хоч він не був поганий, але він змінився багато в духовному змісті, він змінився багато в кращу сторону. Він побачив якийсь новий погляд, новий подих. Знаєте, нам, батькам, хочеться, щоб наші діти мали достаток, щоб вони жили добре. Але це не основне. Коли дитина може заробити гроші, але вона може зробити набагато більше в цей час для Царства Божого. Це має бути у нас більш пріоритетом. І якщо це пріоритет батьків, це буде обов'язково пріоритет дітей.
Дякуємо, що ви підтримали, дякуємо, що ви розумієте а, всю глибину і важливість слів Ісуса Христа, який сказав: «Ідіть і проповідуйте Боже Царство». Друзі, запрошуємо вас на навчання в місіонерську школу. Готується черговий набір групи. Шановні батьки, благословіть ваших дітей. Ви ніколи про це не пожалієте. Кажу правду?
Так, тільки так.
Хай Бог благословить. Дякую.
Амінь.
Дякую.